Перший урок у нас буде наступний. Ми будемо продовжувати говорити про тему е, функція обернена пропорційність. Ну, давайте а, почнемо. Так, щось я натиснула на те, що потрібно, вибачте. М, Зараз, діти. Напишіть, поки я тут розбираюсь з тим, що я тут понатискала, а, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас сімнадцяте листопада. Класна робота. Тема уроку. Функція обернена пропорційність. Так, діти, щось в мене тут всплило не те, що потрібно. М. Можна я зараз вийду і зайду ще? Ну, не, не зовсім так. Зачекайте. Не х- О, все, все гаразд. А, так, ще раз, сімнадцяте листопада. Класна робота, тема уроку функція обернена пропорційність. І на цьому уроці ми з вами згадаємо завдання такого типу, які ми робили в минулому році. Ну, наприклад, а, будемо брати зі сходинок номер шістдесят один, це сходинки, перший варіант. Прочитаю умову. У вас аналогічне завдання також планується на контрольній роботі. І ви пишете повністю, е, не виконуючи побудови а, графіка, тобто не треба його малювати. Y дорівнює тридцять шість поділити на х. Визначте, чи проходить графік через точку. Чи проходить графік через точку. А точка в нас така, перша точка, там їх буде декілька. Точка А з координатами чотири, дев'ять. От а, що ми повинні зробити? Дивіться, діти, якщо графік проходить через точку, то якщо я замість х підставлю чотири, А замість y дев'ять, то повинно вийти вірна рівність. Повинна вийти вірна рівність. Давайте перевіримо це. Замість y що я підставляю? Дев'яточку, бо друга координата – це y. Я не знаю, вийде чи не вийде. Тому я ставлю знак питання. І замість х підставляю чотири. Скажіть, будь ласка, тридцять шість четвертих – це що таке? Це є дев'ять, так? І тому вийшло вірно? Так. З цього висновок точка А належить графіку. Діти, чи зрозуміли ви е, графіку, те, що відбулося? Так, беремо друге завдання. Точка Б з координатами мінус дванадцять, мінус три. А, перевіряє, а, наприклад, а, Соня Романенко, Сонечка. Значить, замість y що ми підставляємо?
Е, мінус три.
Мінус три, і ми не знаємо, тому ставимо над знаком рівності питання. А замість х куди ми підставляємо? Ось наша формула, так? Ось сюди замість х, тобто в чисельнику пишемо тридцять шість, а в знаменнику пишемо.
Так. Мінус дванадцять.
Так, і скажи, будь ласка, це вірно чи невірно? тридцять шість поділити на мінус дванадцять, це буде мінус три?
М,
Буде, буде.
Буде.
Буде. Тому а, вірна рівність вийшла?
Буде.
Вірна. І з цього висновок, що точка Б теж належить графіку.
Вірно, так.
Я пишу поруч, а ви пишете нижче. Третя точка. Точка С з координатами шість, мінус шість. Замість y що ми підставляємо?
Замість, замість y буде мінус шість, а замість х буде шість.
Тобто ми пишемо мінус шість дорівнює, над знаком дорівнює ставимо знак питання. Якому дробу?
тридцять шість ділене на шість.
тридцять шість поділити на шість. І вийде тут вірна рівність.
Ні, тут не вийде, буде шість без мінусу.
Буде шість. Перекреслюємо знак рівності, пишемо, що це знак належить теж, перекреслюємо, не належить графіку.
Четверте. Ем, таке, точка Д, координати в неї чотири з половиною, вісім. Так, Сонечка, куди ми що підставляємо?
Е, Y це буде вісім, і тридцять шість потрібно поділити на чотири п'яті.
Ну, чотири і п'ять. І так, вісім, знак питання.
чотири п'ять.
тридцять шість поділити на чотири з половиною. Давай десь в сторінці поділимо. От як поділити на десятковий дріб? Треба перенести, да, на скільки знаків?
Треба
На один. Тут немає кому, тому ми що там зробимо?
на один.
Допишемо нуль, да?
Так, три- виходить триста шістдесят поділити на сорок п'ять,
Ну, Так.
і це буде вісім.
Це буде дійсно вісім. Тому вісім дорівнює вісім. І з цього висновок,
Е, є, в- є в графіку.
де належить, ми читаємо як слово належить.
Де, на, де належить до графіка.
Графіку, да? Графік. А, так, добре, Соня молодець. Е, ну, так, деякі були там замінки, але, в принципі, все гаразд, ставлю десять. Йдемо далі. Тобто, дивіться, іноді, щоб перевірити, чи графік проходить через точку чи ні, не треба будувати. Але є, є такі завдання, ну, в яких там просять, побудуйте графіки. От зараз ми з вами з'ясуємо, як будувати графік кусочної функції. Це теж сходинки можна очистити, діти? Ні?
Ні.
Давайте швидше робіть скріншот. Такі завдання ми робили в минулому році, вони, ну, вважаються такими поскладненими. На контрольній таке буде. Давайте згадаємо, що таке кусочний графік. І так, це номер шістдесят п'ять. Спочатку перше візьмемо. Побудувати графік функції. Функція в нас така. Це мінус вісім поділити на х. Якщо х менше або дорівнює, ніж мінус один, і сім мінус х, якщо х більше за мінус один. От дивіться, діти, в чому тут справа? Що наша функція – це не одна формула, а дві. Для деяких іксів, які менше за мінус один, функція за цією формулою мінус вісім на х підраховується, а для тих, що більше, за цією так само і з графіком буде. Тому нам треба побудувати два графіка допоміжних. Перший – це мінус вісім на х. Так, хто хотів би доповідати? Давайте, наприклад, Е, Ярослав Бучацький. Ярослав, що буде графіком нашої функції мінус вісім на х? Ярослав нас чує? Ярослава немає на уроці. Фактично. Запитую, він мовчить. Ем, давайте Ваня Кацарський. Ваня, ти нас чуєш?
Так.
Ванечка, ми говорили, що графіком функції число поділити на х є лінія, яку як ми називаємо?
Лінія паралельна.
Гіпербола.
А, мгм.
Цією лінією є гіпербола. Які тут за, од- ну, за двома точками не побудуєш. Скільки потрібно точок?
Надо точек, наверное, восемь.
Ну, хоча б три, так? І ми беремо які ікси?
А, да, ой, да. Ну, иксы, ну, к примеру, по восемь, по четыре и по два.
І по один, да? Давайте почнемо з одинички. Тобто ми беремо дільники, я хотіла почути відповідь, дільники е, числа вісім. один, два, чотири, вісім. Так? На, ось на такі числа ділиться без остачі вісім. Будь ласка.
Угу. Ми ділимо, і у нас буде м, м, мінус вісім, мінус чотири.
Так.
Нет, тут не минус четыре, а минус четыре, да, ой, простите.
Мінус чотири.
Минус два и минус один.
Мінус два. Мінус один. А для від'ємних іксів ми не беремо. Ми домовилися, що ми просто ось ці ж координати обидва знаки будемо змінювати, так? Так, ну і, а, тобто для гіперболи в нас є все необхідне. А друга функція сім мінус х, як вона називається, назва функції і що буде графіком? Як називається функція, пам'ятаєш?
Е, функція це x,
Лінійна, не х.
Y.
Функція не називається х. Функція лінійна, а графіком буде що?
А графіком буде, наверное, семь.
Графіком може бути пряма, гіпербола, чи щось інше. Що тут? Ну, в тебе два варіанти. Ми пряма буде.
Прямо.
Пряма. Так, Кацарський щось не дуже добре відповідає. Для побудови прямої достатньо лише двох точок. Беремо якісь дві точки. Ну, наприклад, давай візьмемо нуль і один. Ну, чи там три, наприклад. Якщо нуль, чому дорівнює y?
сім.
сім, згодна. А якщо три,
чотири.
то чотири. Ну і тепер в одній системі координат, от дивіться, діти, коли ми будуємо кусочний графік, ми в одній системі координат будуємо обидва графіка пунктиром, а потім наводимо той, а, який, ви знаєте, я бачу, що тут така велика повинна бути, щоб вісім, мінус вісім вмістилося. Тому не, а, місця не жалкуйте. Та що ж таке? І так, перша – це гіпербола. А тепер дивіться, її треба будувати там, де ікси взагалі від'ємні. От давайте відразу додатню віточку нам не, не треба буде наводити, тому я її і не буду наводити. А, значить, у нас є а, від'ємна віточка, ми беремо для від'ємних обидві координати протилежні, тобто мінус один, плюс вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось вона, ця координата, так? Далі два, мінус два, плюс чотири. Ось вона. Е, Далі мінус чотири плюс два і мінус вісім, один. Тепер дивіться, я все одне проводжу пунктиром цю лінію, бо вона теж буде десь наводитися, а десь ні. А інша – це пряма. Якщо нуль, то сім, ось вона. Якщо три, то чотири. Беру лінійку і теж проводжу пунктиром. А ось тепер в нас є так звана границя. Все залежить від того, правіше наші ікси, ніж мінус один, чи лівіше. А де в нас на осі іксів мінус один? Ось, так? Ось через цю точку проводимо таку ще одну пунктирну лінію, яка роз... Ой, діти, вибачте, що це сталося? Ви бачите, що я робила чи ні?
Ні.
У вас теж зникло, так?
Ні.
Да.
Так, ну вибачте, давайте ще раз а, я побудую щось, на щось я натиснула, не на те. І так, до чого ми з вами дійшли? Ми побудували обидва графіка, і треба було, ну давайте я швиденько дуже ще раз це зроблю. Якщо ви не встигли, добудовуєте, у вас все необхідне повинно було бути.
Називається, дійшла до кінця, а там все пропало. Мгм. І так, у нас вийшло так, мінус один, чотири, вісім, ось тут точка. Далі мінус два, чотири, мінус два, мінус чотири, два, мінус вісім, один. І пунктиром другу вітку я не будую, бо там ікси додатні. Так, а пряма в нас проходить ось через цю точку і три, чотири. Ось так, да? Чому я проводжу пунктиром? Бо десь треба буде навести цю пряму, а десь не треба. І я вже казала, що там межа в нас проходить через пряму.
Сломалась. Не знаю. Вообще, ну, полностью игра закрашилась. Ну, я хочу сесть в машину, я сажусь, и я передачу.
Желів, Платон, ми чуємо, як ти про машинки говориш. Платончик, не треба говорити про машинки. А тепер дивіться, функція в нас була яка? Мінус вісім поділити на х, якщо ікси менше або дорівнюють там, ніж мінус один, так? І е, сім мінус х, якщо х більше за мінус один. Тобто більше – це правіше. Правіше я повинна навести пряму. Ну, давайте так, я візьму лінійку і зроблю це охайно. Ось, правіше я проводжу пряму. Тобто ось те, що лівіше червоної лінії з прямою, я її не а, продовжую. А те, що лівіше, ось, ось цю лінію, ми теж наводимо. І бачите, вийде така дугообразна лінія, яка далі становиться прямою. Ось це ми побудували графік цієї функції. Не будемо його підписувати, бо там громоздко буде. Давайте ще одну візьмемо. Можна стирати. Хто не встигає, робіть скріншот.
Щас. Підождіть. Будь ласка. Все.
Так, а, стираю. А той самий номер шістдесят п'ять, але другий беремо. Нам треба побудувати графік функції, а він теж з трьох кусочків складається. два ікс плюс два, якщо х менше або дорівнює за один, чотири поділити на х, Якщо х від одного до двох не включно, і число два. А, і так, чи зрозуміло це? І так, подивіться, діти, як ми будемо розв'язувати таке завдання. Ну, по-перше, хто буде розв'язувати? Е, так, давайте спробуємо. Давайте спробуємо Надя Аврамова. Надюш, дивись, тут в нас функція задана не одним кусочком, а трьома. Тобто треба три допоміжних графіка. От два ікс плюс два. Графіком такої функції що буде?
Поганий інтернет.
Давайте тоді Поліна. Поліна нас чує?
Так.
Як називається функція і що буде графіком? Функція називається лінійна, а графіком буде пряма. Діти, що з вами? Ви не знаєте, у нас всього дві функції поки що. Ви в лісі між двох дерев заблудилися. Для прямої достатньо двох точок. Будь ласка, якісь дві точки. Два ікси підбери. Для прямої це не має значення. Давайте брати менше за один. І давайте одну з точок будемо брати на границі. один і нуль, наприклад. Поліночка, знайди мені, якщо х дорівнює одному, чому дорівнює y?
Чотири.
чотири, а якщо нуль?
Два.
Друга функція – це чотири на х. Що буде графіком?
М, Можна взяти х за один.
Що буде графіком? Автобус, тролейбус, гіпербола, парабола, пряма, що?
А, пряма.
Здрасте, чотири на х, гіпербола. Ми ж зараз вивчаємо цю функцію. Число поділити на х – це гіпербола. Будь ласка, якісь, які ми, скільки точок беремо, скільки дільників у чотирьох? Ну, наприклад, на що ділиться чотири?
На два. На чотири.
один, два, чотири. Чому ви не з одиниці починаєте? Найбільш просте число, на один будь-яке число ділиться. Так, знайди мені ігреки.
М, В першому випадку буде чотири.
Так, далі.
В другому, Поліна. Поліна? два буде, да? чотири на два. Поліночка, ти нас чуєш чи щось сталося? Якщо чотири, чотири на чотири – один. Поліна, мені здається, в- ну, її вибило. І третя функція – це y дорівнює двійці. Це пряма теж, але паралельна вісі О Х. Якщо y дорівнює числу, ми це робили.